Зближатися в парі між чоловіком і жінкою. І перше правило – це не вгадуй, а запитуй. Ти цілий всесвіт, твій партнер цілий всесвіт, ти особистість, твій партнер особистість. Але ти жінка, а він чоловік, і у вас зовсім різне все в голові, і ви по-різному підходите до розмов. Тому, щоб не догадуватися і не вгадувати, просто можеш сказати, що ти зараз відчуваєш, ти можеш зараз поділитися, щоб я не догадувалася. Друге, пауза може бути твоєю подругою, особливо якщо піднімається емоційна хвиля і ти не знаєш, як зараз сказати, висловити свою думку, те, що ти хочеш. І щоб не наламати дров, тобі краще зробити крок назад, заспокоїтися, послухати музику, пройтися, прийняти душ, можливо, поплакати. І самі для себе зрозуміти, як ти хочеш. І якщо для тебе, ти для, сама для себе зрозумієш, як ти хочеш, ти тоді спокійно і вже із достоинства, з гідності, і з цінності себе можеш пояснити партнеру, тому що партнер не вміє догадуватися. А якщо жінка знає, як їй для себе потрібно, то вона тоді легко і просто може це пояснити своєму партнеру. І ніхто не нижчий і ніхто не вищий. Ви рівні.